Уявіть собі ситуацію, що 20-річний хлопець працював ціле літо в Польщі, заробив 5 тисяч євро на будові, вклав ці гроші в якусь криптовалюту, вона взяла, впала, він втратив всі свої інвестиції. І в той самий час 60-річний чоловік 5 років працював десь в Кривому Розі таксистом, відклав ці гроші, і потім до нього прийшов якийсь його колега, запропонував якусь круту бізнес-схему, він ці гроші вклав і так само втратив. Таку саму суму, але у різному віці. Хлопець 20 років і чоловік 60 років. Розумієте, та, що для 20-річного хлопця це значно менш неприємна ситуація, ніж для 60-річного чоловіка. І американці, вони для таких випадків вивели цілу формулу, яка називається 100 minus age, тобто сотня мінус вік. З вами Євген Сілверман, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо якраз про те, коли варто ризикувати своїми інвестиціями, а коли від ризику варто утриматися. Поїхали. Суть формули сотня мінус вік дуже проста. Беремо число 100, віднімаємо свій вік, наприклад, нам 30 років, і отримаємо цифру 70. Це означає, що 70% нашого інвестиційного портфелю можна вкладати в достатньо ризиковані інструменти, такі як акції якихось невеликих компаній на фондовому ринку, акції навіть там, які тільки з'являються, тобто IPO, до речі, хто не дивився наше відео про IPO, тут буде посилання, переходьте, дивіться. В якісь, можливо, там трасти і фонди, які обіцяють великі відсотки, в криптовалюти, можливо, навіть і так далі. А 30% нашого портфелю в 30-річному віці вже потрібно вкладати в щось таке стабільне, наприклад, в облігації або в блакитні фішки, тобто в The Blue Chips, в акції стабільних надійних компаній, які мають капіталізацію там в десятки мільярдів, можливо, навіть в сотні, які не настільки знаходяться під впливом якихось криз, там потрясінь на фондовому ринку, і які раптово в одну мить так от просто не впадуть в ціні. Ось, якщо нам, наприклад, 60 років, беремо інший випадок, то 100 мінус 60 дорівнює 40. Це означає, що вже лише 40% свого інвестиційного портфелю можна вкладати в щось таке більш-менш ризиковане, а 60% вже потрібно переводити в облігації, в блакитні фішки, або в якісь програми пенсійного накопичення, або в трасти і фонди, які, маю на увазі, звісно, не українські трасти і фонди, швейцарські, австрійські, які просто захищають ваші кошти від інфляції, максимум там пропонують 1-2% річних ще зверху.
Не більше. Тобто такі надійні фонди, які працюють там вже хоча б по 50 років. До речі, якщо хочете, щоб я зняв відео на каналі про те, як взагалі працюють трастові фонди в Європі і в Сполучених Штатах, пишіть в коментах під цим відео. Якщо вам буде цікаво, то зніму також відео на цю тему, бо я сам є клієнтом кількох трастових фондів, і різні були випадки інвестицій і в Україні, і в Європі, і в різні фонди вкладав трастові. Цікавий трохи назбирався досвід. Суть в тому, що чим ми молодші, тим більше ризик ми можемо на себе прийняти, тому що чим ми молодші, тим більше в нас є часу для того, щоб надолужити якісь наші втрати, компенсувати наші збитки. І в той самий час, якщо ми втрачаємо якусь істотну суму свого інвестиційного портфелю в передпенсійному віці, то в нас вже абсолютно немає часу для того, щоб якось ці гроші заробити, бо ми вже знаходимося в тому віці, коли в нас вже немає фізичної наснаги і такої мотивації, і енергії для того, щоб активно працювати, там, запускати якісь бізнеса, ходити на роботу по 16 годин, працювати, заробляти. Нам вже потрібно починати жити на ці свої пенсійні заощадження, а якщо ми раптом втратили якусь суттєву частину цих пенсійних заощаджень, то це просто має катастрофічні наслідки. Тому, друзі, обов'язково дотримуйтеся цього правила. Чим ви старші, тим більший відсоток своїх інвестицій переводьте обов'язково в безпечні, стабільні, надійні інструменти. Пишіть в коментарях, чи у вас це виходить. Якщо хочете більше дізнаватися про різні фінансові інструменти, ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на наш канал для того, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Євген Сілверман і до зустрічі в наступних роликах. Всім па!